Кримська криза оголила слабкі позиції Великої Британії. Принаймні так вважає відома британська журналістка-міжнародниця Мері Дежевські.
І далі подробиці від нашого кореспондента із Deutsche Welle.
У Європі почався великий переоблік. Всі намагаються зрозуміти, наскільки економіки їхніх країн залежать від Росії та як далеко їхні уряди готові йти у запровадженні санкцій. Дедалі більше запитань європейські інтелектуали та пересічні громадяни звертають до власних можновладців та до бізнесу. Непрості дискусії тривають не лише в Німеччині та Франції, але й у Великобританії, країні, яка виступила одним з гарантів територіальної цілісності України за Будапештським меморандумом. На думку відомої британської журналістки-міжнародниці Мері Дежевські, кримська криза стала помітною для всього світу точкою ослаблення Сполученого Королівства. Ще не так давно, в часи правління Маргарет Тетчер, британська дипломатія грала роль першої скрипки на європейському континенті, ефективно тиснучи на комуністичний режим в Кремлі. Але це було колись. Сьогодні ж, як з жалем констатує Дежевські, британська дипломатія ніяк себе не проявила, а міністр закордонних справ Вільям Хейг підключився до розв'язання української кризи на дуже пізньому етапі. У суспільних настроях британців теж не все однозначно. Так, до кризи в Україні велика цікавість мас-медіа, але британці, як каже Мері Дежевські, наразі стежать за подіями як зацікавлені, але сторонні спостерігачі. Ключ до розуміння цієї нової надобережної політики Лондона Мері Дежевські радить шукати не лише у внутрішньополітичних процесах, але й банально у грошах. Інтереси британського бізнесу в Росії, звісно, менші, ніж у німецького, але Лондон останніми роками перетворився на справжній заповідник для російських грошових мішків. Тут вони скуповують елітну нерухомість, з'ясовують стосунки у судах, тут вчаться їхні діти і ходять на шопінг їхні коханки. Чи готові у Лондон-Сіті, або, як його вже прозвали, Лондонграді, відмовитися від сумнівних грошей російських олігархів заради відстоювання основ міжнародного права? Очевидно, що від відповіді на це запитання напряму залежатиме ефективність не лише британських, але й загалом європейських санкцій проти Росії.